Тож, наступна на цю сцену вийде Інна Кацитадзе з піснею «Україна». Зустрічаємо її!
Поляков это очень неплохо, потому что заработная плата на высоком уровне.
Подякуємо бурхливими оплесками. Стараємось, ребята. Дякуємо.
Вітального слова запрошуємо віце-президента Національної академії педагогічних наук України.
Ми відкриваємо традиційно вже двадцять дев'яту нашу виставку «Освіта і кар'єра».
Проводиться така спеціалізована міжнародна виставка, на якій люди черпають всі необхідні відомості про майбутню спеціальність, про майбутнє досягнення в кар'єрі.
Генрик Літвін, посол Польщі в Україні.
Представники Академії наук і міністерства, шановні учасники конференції, перепрошую, виставки. Я перш за все хотів дуже подякувати за запрошення для наших польських учасників і для мене на відкриття. Для мене це велика приємність, перш за все, тому що можу повторити те, що говорив три рази раніше на відкриттях цієї виставки, в яких був учасником. Запрошуємо до нас. В Польщі можна знайти навчання на високому рівні, цікаві вузи, але також дуже багато ваших старших колег зі школи, тому що у нас вже навчається більш ніж тридцять тисяч українських громадян. І особливо велика кількість розпочала, розпочала навчатися в, протягом двох останніх років. Тобто ви знайдете не тільки освіту, але також і, і досить великі, сильні українські середовища, щоб до, добре почуватися у нас. Запрошуємо, запрошуємо до стендів, а я хотів би тільки зробити маленький додаток до того. Звертайте увагу, будь ласка, не тільки на гарні пропозиції, але також на інформацію щодо рівня навчання. Варто вибирати найкращі школи, варто вибирати найкраще навчання, яке можемо в Польщі дати. Звертайте увагу на ці справи і ще раз запрошуємо.
Можете зайти на сайт, поцікавитися. Там більше сорока вузів е, Польщі.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Reprezentuję Wyższą Szkołę Handlową w Radomiu, która mieści się w Polsce. Już od dłuższego czasu współpracujemy z agencją M O K, która pomaga studentom w wyjeździe z Ukrainy do Polski, do naszej uczelni. Dla nas na pierwszym miejscu stawiamy studenta i zawsze student znajdzie pomoc zarówno u nas, w naszych pracownikach, jak i w pracownikach agencji M O K. Kurs języka polskiego. Jest to kurs wakacyjny, intensywny. Natomiast możemy też organizować kurs języka polskiego, który trwa przez cały rok dla osób, które ten język chcą bardziej podszlifować. Również organizujemy wyjazdy zagraniczne, tak, z programu Erasmus plus. Nasi polscy studenci nie chcą wyjeżdżać na tego typu programy, dlatego też studenci z Ukrainy mają ogromną szansę pojechać. W tamtym roku było wiele studentów z Ukrainy, którzy wyjechali na wyspę Rodos, natomiast w tym roku pojadą na Maltę. Także w dziale nauki pomagam studentom z Ukrainy odnaleźć się w naszej uczelni i również w Polsce. Także zapraszam Państwa bardzo serdecznie do naszego uniwersytetu.
Мене звати Яна Дудко. Я представник Японської академії, університет заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Це співпраця двох урядів Польщі і Японії. В нас можна навчатися на таких факультетах: інформатика, графіка, це мистецтво, дизайн інтер'єрів, управління інформацією, культура Японії. Навчання на польській, на англійській мові. Більше інформації можна знайти у нас на сайті w w w kropka p j a p j a kropka edu kropka p l.
Політехніка – це державний вуз, який має як технічні напрямки, так і економічні. Серед технічних факультетів у нас є факультет механіки, факультет електротехніки інформатики, факультет будівництва, факультет інженерії довкілля і основ техніки. Серед економічних це факультет управління, Так як університет у нас державний, то з картою поляка навчання безкоштовне, а для решти іноземців ми надаємо знижки до п'ятдесяти відсотків. Цього року у нас відкрилося на магістратурі, це будівництво, відкрилося дві нові спеціальності, які співфінансуються Європейським Союзом. У нас є гуртожитки, чотири гуртожитки, коштують вони триста сорок злотих. Це трьохособові кімнати, і ці гуртожитки знаходяться на території університету, і студентам дуже зручно і навчатися, і проживати близько, і не треба нікуди доїжджати. І ми співпрацюємо з МОКУ, дуже гарних маємо від них студентів з гарним рівнем підготовки і польської, і по навчанню. Звати Кочурук Лілія, і я працюю у відділі східного партнерства Люблінської політехніки.
Питання, яке у тебе виникло, його треба.
Доброго дня, мене звати Пономаренко Марина. Я запрошую в Гданський політехнічний університет. У нас є дев'ять факультетів, дуже гарна пропозиція. Все на території знаходяться наші гуртожитки. Це такий, е, скажімо, е, польський ка пе і в Одесі, так? Але в Гданськ запрошую, в нас є море, пляжі, дуже-дуже багато перспективи і роботи, звичайно, в Гданську. Ми теж співпрацюємо з МОКУ, дуже хороша компанія. Е, висилають до нас постійно студентів, і студенти задоволені.
Dzień dobry. Nazywam się Joanna Koczar, jestem doktorem, pracuję w Uniwersytecie Ekonomicznym we Wrocławiu. Bardzo nam miło, że Fundacja Asocjacja Konsultantów Edukacyjnych zaprosiła nas, nasz uniwersytet jako partnera do konkursu, który organizuje w tym roku dla studentów z Ukrainy. Miło mi poinformować wszystkich, że oprócz fundowanego przez, przez Fundację stypendium, nasz uniwersytet zwycięzcy gwarantuje, że jeżeli w pierwszych terminach zostaną zdane egzaminy w pierwszej i drugiej sesji, to rektor Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu ufunduje stypendium na trzeci semestr nauki w naszym uniwersytecie. Zapraszamy wszystkich serdecznie do podjęcia kształcenia w naszym uniwersytecie w pięknym, starym mieście, w którym mamy bardzo dużo studentów, bardzo dużo obcokrajowców, fantastyczne warunki do nauki, zarówno w języku polskim, jak i w języku angielskim. Dyplom naszego uniwersytetu gwarantuje Państwu dobrą pracę nie tylko w Polsce, ale również w innych krajach świata. Dziękuję bardzo za uwagę.
Вроцлавський природничий університет є одним із кращих природничих університетів Польщі. На базі нашого університету є п'ять факультетів та двадцять вісім спеціальностей. Кожен з студентів може знайти те, що йому цікаво. Ласкаво просимо відвідати наш університет, особисто побачити лабораторії та студії до навчання і завжди раді бачити вас у місті Вроцлав.
Dzień dobry, nazywam się Magda, jestem z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika z Torunia. E, Zapraszamy wszystkich na studia do nas. Mamy duży wybór kierunków, e, bardzo fajna oferta, piękne miasto, niedrogie koszty utrzymania i możliwość zdobycia stypendium, także zapraszamy Was wszystkich serdecznie e, na studia do Torunia. Współpracujemy tutaj z agencją rekrutacyjną, także wszystkie informacje możecie uzyskać w agencji u pani Lidii Szewczuk albo u nas. Zapraszamy. Magdalena Szwajda, Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu.